Всім доброго здоров'я, друзі. Вечірнє кормління голубів. Тривалий час не знімав, на це були певні причини. Жив здоров'я і на волі, як кажуть, все нормально. Це так. Вечірок, кормління птиці. Ну, це гонна, гонний отсек. Не ганяв уже днів, мабуть, п'ять, а може й тижденьок десь. Реально нема коли. Вечором зайшов, покормив. І на цьому все. Це так. Птицю я вже попарував. Вон даже є, як кажуть, як не дивишся, як, як, правильно, як, як сильно хочеш взяти от чогось голубенят, да хер візьмеш. А тут отака, отаке само напароване тут о, плем'я смертничків. І отакий піскун. Я не знаю, як воно вижило, то що морози були, льоток відкритий, вони ці голуби літали часа по півтора, по два. І самець, і самка, то есть, там і на хрестовині вони сиділи, блін, ну не знаю, реально на тих яйцях часа два-три ніхто не сидів. І от такий один пропав, піскуньонок вилупився, один є. Так що, отак, якщо щось сильно хочеш, якусь лінію потягти, взяти там птінцов, бо не в кожної виходить. А тут самі так само. Як простячки напарувалися, да і а зимою вивели собі птінця. Ну так, трошки прибирав сьогодні, появилось время, трошки повишкрібав, позамітав. І вечірнє кормлення птички. Отак. Проголодь держу їх тут. У всіх, що, що маточник, що ідентично. Отак, оце в мене, оце в мене все, що літа, крім того мраморного. Він виходить, заходить, він пізня голубеня, я як привіз, тоді хто слідкував. Я двох откинув. Одне пропало, сюди я в гонну вкинув, один є. Ну нічого, він перелиняє ще. Ще себе покаже. Ніхто нікуди не спішить, батьків я його бачив, і птицю я тут в небі бачив. Так що ось так. Так. Отсек номер два. Пьорі, мрамор. Тоже тут було болото, повичищав, не знаю, тут взагалі капець у них. Вон голуби дуже грязні.
Що тут, що тут? Вийшов ось птінець. Бомбовий, длинний, хороший. По пьорах вийшов, он батя його. А він вийшов білий. Ну, камера того не передає. Е, все, його гніздюк, наверно, самочка буде. В общем, їх ось троє вийшло, дивіться. Ось біле, от одних вийшло і вийшло біле і пьоре от других. Тоді ось вийшли шейки, ще не вийшли. Ось друге. Е, Тоже по цих самих, що я казав, птиця з Баку, красношеї вийшли. Грязно, трохи йому повбирав тут. Буде все нормально. Все друге. Два гніздючки. Отакі вийшли. Е, голуб білий, голубка пьора, от така. Ну, в цих, як я дивився відоси, там я сам лічно в Баку не був і чув від людей, що там масть не особо на першому місці, там, там якби льот був. Тобто, от пьорі, білі, клепали шайок. Отаких. Ну, побачимо. Що маленьке закольцював я. А ці вже вийшли. Оцей лев вийшов вже на довгонну перекидати. Біле вийшло. І пьора, голубочка. Ось молоденька. Пьорка. Оце так вийшло. По мрамору. Е, було померзли голубенята. Наверно, в усіх і не тільки в мрамора. Е, того, що сталося як. Е, виключив я світ. Даже не я виключив, а пропав світ. Вечором кормив. І, коротше, коротше, вони померзли, було холодно. Зараз я топлю. У мене тут тепло, то в принципі должно все бути нормально. Сідаю заново на яйця. Я думаю, що все буде. Все буде гуд. Так, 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 так. По гранатовому каро питав у мене, з якої голубки. Ось ось цієї він у парі, бачиш? Ось гранатовий до цієї. Вони або були в парі, не знаю, або так вони, так вони й попаровані. Оце пара. Оцей красний голуб, по-моєму, з темною стою. Ну тут усе. А що у мене ще? Світла голубка із темним голубом. Коротше, якось так. Є і птінці вже, є там по білих уже. Ну тут уже троє вийшли. Інтересних ото шайок викидають, звісно. Подивимося цю птицю в небі, закортить.
Що по мрамору я бачив, що дивився ролик, їздив до товариша Каро, Миколаївську область ми ганяли, я лично побачив, що ця птиця може. Тобто особо я понімаю, на що розчитувати і що од неї ждати. Е, по цих пьорках чув, ну не бачив. Так що будемо наблюдати з вами по птенцах. Ось о, лев, лев малий, блін, він більший за батю. Хороші птенці. Ну зараз херово приучить, зараз, блін, вроді і нема яструба, ну. Такі трохи я їх уже передержав. Ну нічого, вкинув гонну, як буде, так і буде. Остануться, остануться. Не, то там опять на яйцях сидять, ще виводний сезон. Дехто, дехто ще його й не починав. От так, по птиці. Отака птиця. Прибрав, бо тут реально, не знаю, в тих вольєрах сухо, знизу топиться, не знаю, може тут якесь, наоборот, у мене знизу там сауна, наоборот, должно сухо бути, а так воно. Коротше, якось так. Молодіж не вакцинувавши, бо там їх, скільки їх зараз, не так і багато, ну в гніздах є. Трошки підростуть, а то їх зараз там п'ятдесят штук відкривати вакцину не буду. А так зразу буду, купив пістолета, прийшов мені вже для вакцинації. І буду вакцинувати зразу молодняк. Того, що ну його в баню, як кажуть. Щось не дуже вони й голодні. От така птиця. Інтересно, щось як нове візьмеш, інтересно вже від білих, від іранців знаю, що, як і до чого. А тут інтересно поганять і подивитися. Коротше, далі йде, мужики. Так, знімаю без монтажа, я без нічого, нічого не монтую, як є, так і вам знімаю. Тож такі переходи. Тоже можуть бути. Дивіться, тут, тут що в мене? Головастики. Головастики і пара там є щокатих. Вони вилиняли, ось і самець сідає. Осталося. Вони в мене одмотали. Не знаю, наверное, хтось бачив на відео. От вони білі такі стали. Голубка була з кокардою. Хтось ще дзвонив до мене, хотів її купити чорною. Е, голуб краснощокий був. Ну, у нього так щочки осталось, он він ходить білий. Длинний капець. А так усе.
Усе потягнув лінію по красноголових. Голуб старий вже пропав, не знаю, може, від старості. А тут лінія по ньому потягнута. Чорноголові теж. У мене їх небагато. Не то, що там вони в мене не ведуться, просто кожен год то той приїде дай, то той приїде дай, не можу відказати. Тож цей год попробуємо, не знаю, кожен год так кажу, ну, попробуємо потягнути їх. Іменно осталося отборні, хороші, провірені. А, і ще голубочку я закрив, воно краснощокенька така, наче ряба, ряба голова ось красна. Тоже одмаслала вона в мене по красноголових, ось вона. Одмаслала вона, дай Боже. Ну, така птичка, бачите, живенька, легенька, хороша. Оце таке, що тут, а он уже в красноголових уже й птінці є. Отак, по птиці. Все норм, все гуд. Корма, як і обично. Семечка, пшениця, кукуруза, просо трохи. Ячмінь є, ячмінь я не даю. Не знаю, вже другий чи третій год я його не знаю. Не то, що там погано, ну мені воно, наприклад, я не знаю, що там у ньому хорошого. От в мене стандартно, в мене що, що для гону, що, що літом, що зимою, корм одинаковий. Я думаю, чим лучше там всякого більше буду, гороху ще, звісно, б сюди. Було б взагалі красота. То я думаю, буде воно краще, ніж якийсь ячмінь, там вітаміни, як кажуть. От така птиця, мужики. Молодий голубочок. Може, тут все гоняне, провірене. Осталося чисто. Побагато не тримаю. Оставляю собі на гон, дещо ділюсь з людьми, дещо навіть й продаю, того що корма, уборки. Тоже сам його особо не потягнув, людина була вбирав, мене платити треба. Так само вакцинації, так само все. Так що є люди там барига, барига, там на когось кажуть. Я думаю, барига це той, що купив і перепродав. І то, так як займаюся автомобілями, яка кому разниця, я ж не вкрав ту машину чи тих голубів. Ну, купила людина собі. Хоч за тисячу перепродала, хоч за дві тисячі доларів. Одинаково. Так що тут когось обзивати якось це. От така фігня, мужики. Е, так. Кормим білих.
Кормом білих. Що по білих, поки пробіжусь. Так, один птінець. Ну, це перві яйця. Тут щось яйця чи покинули, чи два птінця. Один, два. Нема взагалі нічого. Надкльовується. Два лева вже кольцювати можна. Два. Нема нічого. Два. Один. Нема нічого. Ну, це перві, перві, як кажуть, кладки. Там ганяють ті голуби, збивають. Тобто тут так буває. Нічого, на весну буде, що поганять, а далі теж, якщо все нормально, буде що ганять, буде що й друзям дати, не без того. Отак, по птиці все вроді по парах. Що ці не злітають? Не голодні чи що? Буває, так ухожу вечором, то стараюсь, щоб все поїли, ну буває, знаю, що там на другий день мене вдома не буде. Де. Води поналивав, вода в мене тут не замерза, тепло в мене тут знизу топиться. Де. То бува зерна насиплю, бо знаю, що не буде, коли мені залізти до них. Так, з мишами боровся. Миш зараз не наблюдаю, було валом у мене. Вон дирки тільки поставалися там. Коли закривав гніздові бокси, насипав у ті гніздечка ядку, работало хорошо. І голуби туди не лізли, все. Тоді, як уже гнізда відкривали, все попилісосив, все поубирав, все по красоті. Миш було просто капець. То краще старатися не оставляти ні хера тут, щоб, щоб не було їм що жрати. То що знизу в мене там попугаї, перепілки, всяке, всяке птахство, блін, то там торба, там мишей, я не знаю, і не можу яду ніде насипати. І липучку толком поставити, бо попугаї поналіплюються. От так, потроху ганяю отих смертничків, які перві показував. Ну, це таке, це такий гон, вони, вони зараз шугані, бояться. Щось десь лякає їх. Це не такий, не літній, не весняний гон. Зимній гон мені якось не особо ніколи не нравився. І не, і не привлікав. Тож якось так. Ще одне в мене радісне событие. Поділюся з вами. Родився в мене синулька. Через те я не знімав, був зайнятий. Надіюся, що буде.